Ну що ж, складна ситуація на фронті, триває наступ окупантів, і наші збройні сили героїчно відбивають атаки, захищаючи кожен метр нашої землі. І це, безперечно, дуже і дуже важливо для всіх нас. І зараз ми будемо говорити з Олегом Володимировичем Ждановим, одним з найкращих українських експертів, який зараз дасть свою оцінку тому, що відбувається на фронті. Олеже Володимировичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Хотілося б все-таки розпочати трошки з іншого. От тут російські засоби масової інформації створюють певне інформаційне алібі для військ Російської Федерації, говорячи про те, що нібито ГУР Міністерство оборони України готує використання хімічної зброї, зокрема хімічного отруйної рідини під назвою люїзит. Розкажіть, будь ласка, що це таке і чому це відбувається? І ми ж розуміємо, що хімічною зброєю воюють саме окупанти.
Так само цікаво, що у нас її немає. Ми виконали конвенцію, і на сьогоднішній день на території України немає жодної хімічної речовини, яка би дорівнювалася до рівня зброї. Бойових отруючих речовин в Україні немає. Тому це черговий фейк з боку Російської Федерації, який вони намагаються. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми передаємо вже матеріали розслідування стосовно застосування хімічних речовин і хімічної зброї проти наших військових російськими загарбниками. І, до речі, ми передаємо як в комісію по знищенню і контролю за хімічною зброєю, це Міжнародна комісія при ООН, так і в Міжнародний кримінальний суд передаємо те ж саме дані розслідування стосовно застосування хімічної зброї. Вони застосовують гранати з речовиною хлорпікрин, але концентрація там доволі висока, і це відноситься, деякі гранати відносяться до спецзасобів цих поліції і спецназу Росгвардії, але вони заборонені при застосуванні під час ведення бойових дій. Так що от це пряме порушення. Тому Росія і шукає привід, щоб звинуватити нас. Лучший спосіб захисту – це напад.
Олег Володимирович, ну але дивіться, не тільки ми з вами зараз розуміємо, ну якщо ми знаємо про те, що в нас нема хімічної зброї, то я думаю, що весь світ розуміє, що в нас нема хімічної зброї, правильно? І те, що вони будуть говорити, ну воно буде, ну якби з них, ну то, що сміятися будуть, будуть їм казати, що це, ну це фейк, це неправда.
На жаль, не зовсім так. Справа в тому, що є такі політики, як Орбан, який буде трубіти і буде вірити в це свят. Ну, він вірити може не вірити, але він буде розповсюджувати цю інформацію. Є країни, які на сьогодні підтримують і будуть передруковувати ці матеріали на своїх виданнях, як електронних, так і друкарських. Ось в чому проблема. Вони на це і розраховують, що є пул країн, яких і політиків, які можуть їх підтримати, розвинути цю тему, призначити комісію, призначити розслідування, щоб вона сюди приїхала, ще раз переконалася, що тут у нас зброї немає. А це в будь-якому випадку змушує нас виправдовуватися. А як зазвичай? Хто виправдовується, той і винний.
Ну, знаєте, це як в тому старому такому, знаєте, радянському анекдоті про те, що каже, в тебе донька повія, каже, в мене син. Каже, ну тепер йди розказуй іншим, так? Приблизно так воно все має і виглядати зараз, так?
Так, абсолютно вірно. На жаль, от на це і розраховує Російська Федерація.
Олег Володимирович, давайте все-таки поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті, тому що є ніби успіхи, розширили плацдарм на Запорізькому напрямку. Розкажіть трошки, ну, принаймні так кажуть, розкажіть трошки докладніше, що вам відомо і наскільки це важлива перемога для нас.
Ну, поки що офіційної інформації немає. Ми єдине знаємо, що відбуваються бойові дії в районі Олешківських пісків. А це місцевість раніше там ніколи не було бойових зіткнень. Це говорить про те, що, можливо, наш спецназ або морська піхота зайшла на ці піски і там намагається закріпитися, чи вже закріпилася, судячи з того, що російська сторона інтенсивно обстрілює і намагається штурмувати вже цю місцевість, цей район. От, так що тут точно сказати.
Що це нам дає?
Дивіться, розширення плацдарму дає нам шанс на те, що ми можемо в будь-який момент розпочати, підготувати і розпочати цю саму операцію по форсуванню Дніпра і намаганню пробитися до перешийка. Тобто перерізати суходольний коридор. Тому ми тримаємо цей плацдарм. Це ж не просто так ми його тримаємо вже стільки місяців. Скоро рік буде, як тримається цей плацдарм. От. Так що він має як мінімум оперативне значення. А як максимум це інший шлях, щоб знов не битися через лінію Суровікіна, через Токмак, Мелітопіль. Можна пойти коротшим.
Ми з вами про це говорили. Ми з вами якраз про це говорили, Олег Володимирович. Пам'ятаєте, ви казали про те, що можна ж і обійти, не обов'язково йти так.
Да, я казав, що існують інші шляхи. От це один із тих інших шляхів, які можуть існувати.
Тобто, в принципі, нам цей плацдарм дуже важливий для того, що якщо ми почнемо контрнаступ, який планується і про який говорять зараз всі, то це важливий плацдарм для, як мінімум, оперативної оперативного завдання, але в принципі це може бути і стратегічним таким плацдармом для того, щоб рухатися в напрямку і переривати цей сухопутний похід на Крим.
Так, для того, щоб вийти на Азовське море.
Олеже Володимировичу, питання таке до вас, як до експерта якраз по зброї. Справа в тому, що зараз ми дуже багато чули про цей сонцепьок. І для мене це, ну, я так розумію, що це те, що просто випалює все, що побачене, ну, що можна випалити. Це така зброя, яку називають, що це зброя для порушення правил ведення самої війни. І що ніби зараз саме цю зброю, саме ці артилерійські такі вогнеметну зброю використовують проти Вовчанська. Розкажіть трошки про неї, взагалі, що це таке, чому її так називають і наскільки вона, ну, критична для нас.
Дивіться, вона нічого не випалює. І, до речі, від неї там пожежі фактично не буває. Це термобаричний боєприпас, який вижигає повітря, кислород, і створює від'ємний тиск в зоні вибуху, що призводить до контузій людини і розриву внутрішніх органів, який може викликати летальний ісход. Але мінімальне ураження – це контузія різного ступеню. От. Так що вона не випалює. І така зброя може застосовуватися проти комбатантів, тобто в ході ведення війни проти регулярної армії вона може застосовуватися. Конвенція дозволяє. Вона забороняє її застосовувати проти цивільного населення. Це рахується негуманна зброя. І тут можна єдине, що сказати, що якщо в Вовчанську залишилось там хоч один цивільний, то тоді так вони порушують конвенцію. Якщо там цивільні евакуйовані, то конвенція не порушується. До речі, один із способів захисту від цієї зброї – це знаходження в бронетехніці з щільно зачиненими люками. Тоді внутрішній тиск зберігається, повітря зберігається і військовослужбовці залишаються цілими і неушкодженими.
Олеже Володимировичу, у мене таке враження, що зараз ці поїздки Путіна по Сходу, по Білорусі, це більше якби момент того, що він хоче, намагається щось виключити. Це правда? Якусь зброю.
Ну, ви дивіться, як кардинально змінилася позиція самого Путіна. Да? Якщо раніше після його вступу на посаду всі їхали, був цілий парад. Всі їхали до нього поздравляти, там щось домовлятися, щось вирішувати, чи там якісь гарантії на майбутнє. А зараз з точністю до навпаки Путін поїхав в велике турне, щоб продемонструвати, ну, похизуватися, що він нелегітимний президент, і Це перше. І друге, так, дійсно, я думаю, що це викликано суто нестачею ресурсів, які сьогодні дедалі більше починає відчувати російська армія. І він намагається або отримати підтримку, або отримати зброю чи щось ще. Ну, до речі, він в Казахстані, ми знаємо, він російський уряд зарезервував 150 тисяч тонн пального, в Білорусі 100 тисяч тонн пального. Тобто Росія вже намагається щось собі нашкрябати для того, щоб продовжувати війну. Ну а сам Путін, зверніть увагу, він постійно і його оточення постійно говорять про припинення вогню і початок перемовного процесу. Тому що вони розуміють, що ресурси десь вже там шкрябають по дну.
Ну, давайте все-таки повернемося до наших справ. Безпосередньо, що відбувається на лінії фронту. Ми з вами неодноразово розмовляли про те, що поки що на даному етапі напрямок Вовчанська, напрямок Харкова – це тактичний напрямок. Що все-таки стратегічне завдання – це Покровськ, це вихід на кордон Донецької області, яке було заявлено ще в 22-му році, ще там, коли там в травні 22-го року, коли вони сказали про те, що для них стратегічне завдання – це вийти на кордони Донецької і Луганської областей. Зараз ми бачимо, що все-таки Вовчанськ ну, сильно, сильно обстрілюють, і там насправді достатньо складна ситуація. Чи не став Вовчанськ, напрямок Харкова, зараз з тактичного стратегічним? Хоча ви допускали таку можливість, що якщо там будуть прориви оперативним, так, що ви казали про те, що є цілком можливо, що може таке статися, якщо станеться прорив, що це дуже різко може змінитися, і що в якийсь певний момент не основний участок може, не основна ділянка може стати основною.
Ілля оперативним, так?
Поясніть, будь ласка, і дайте свою характеристику зараз тому, що відбувається.
Я думаю, що там статус-кво. На сьогоднішній день ми встановили статус-кво в плані того, що ми припинили просування російських військ, а російське командування, до речі, досі не визначилося, чи перекидати туди ресурси, чи ні. Без додаткових ресурсів перекидання туди військ вони ситуацію вже не переломлять. Єдине, що ну, такого негативного, це те, що вони застосовують тактику випаленої землі, і вони розуміють, якщо вони зітруть Вовчанськ повністю з лиця, з поверхні землі, то не буде що обороняти. І наші війська будуть змушені вийти і зайняти якийсь рубіж оборони вже за Вовчанськом. Оце єдине, що на сьогоднішній день, ну, змінилося в в тактиці дій російської армії. Це вони цілеспрямовано знищують Вовчанськ. Але при цьому угруповання військ вони не нарощують, зусилля вони не нарощують, вони продовжують 8-10 атак за добу, плюс авіація і артилерія. Ось така от ситуація. Ну, навіть відхід, втрата Вовчанська, вона не призведе до кардинальної зміни ситуації, тому що немає.
Тобто
Якби вони зараз звозили туди батальйони, полки, бригади в Білгородську область, то ми б розуміли, що вони готують там розширення наступу, і да, це може вже перерости в оперативне значення. А вони сьогодні проривають фронт на Покровськ. Ви абсолютно вірно сказали. Вони навіть менше штурмують Часів Яр, там кількість атак вдвічі менше, ніж навіть в 2,5 рази менше, ніж на Покровському напрямку. А Покровський напрямок, скоріш за все, вони обрали як головний, тому що, прорвавшись на Покровськ, вони можуть розширювати і на південь, і на північ. Розумієте? Скоріш за все будуть на південь, щоб заходити на той же Часів Яр, але вже від Покровська і обходячи оцю гряду висот, яка в районі Часового Яру, Константинівки і Дружківки, заходити з південного заходу на Краматорськ. Ось, в принципі, так карта говорить. І вони туди всі зусилля. А Вовчанськ залишається відволікаючим маневром.
а успіхи на Покровському напрямку в них зараз суттєві?
Ні, успіхи не суттєві. Там, в принципі, ми виконуємо основне завдання, виснажуючи російські війська. Так, частково ми поступаємося територією, але за рахунок тільки вогневого ураження. До 100 кабів щодоби скидують. Ну, на Покровському напрямку там більшість, там до 40-50 кабів можуть скинути за добу російські війська. Плюс артилерія, і іноді ми змушені, коли позиція перестає просто існувати, за рахунок того, що її виворачує на шиворот на виворіт, то сенсу її утримувати немає. Треба відводити війська і сажати їх на слідуючий рубіж оборони. Що ми і робимо?
Олеже Володимировичу, наступ триває вже місяць. Ну, приблизно.
Чому місяць?
Ні,
Вже за 7 місяців тримає. З 10 жовтня вони фактично темп майже не скидали.
7 місяців. А збільшували темп?
Тільки успіх у них був тільки в районі на Авдіївському плацдармі. Оце єдиний був випадок, коли вони доволі швидко взяли Авдіївку. Ми розраховували, що ми її будемо утримувати більше часу.
Скажіть, будь ласка,
Але сьогодні ми фактично тримаємо позиції, і таких вже там просувань, ну, 100, 2-3 позиції або 200-300 метрів – це не просування.
Скільки їм ще вистачить потенціалу? От ви можете оцінити?
Ну, якщо ми в цьому місяці ми переломили ситуацію з поповненням втрат, ми перевищили втрати, які ми наносимо російським військам, перевищують можливості мобілізаційної системи. Тобто ми більше 30 тисяч наносимо втрат в цьому місяці. Це вже цифра вирісовується, тут залишилось декілька днів. Так що я думаю, що з таким темпом, без підсилення мобілізації, ну, місяця на два, якщо може вистачити.
Ну, цікаво. Цікаво, тому що якщо 7 місяців вони атакують, ми все-таки... Тобто, в принципі, зараз можна говорити про те, що ми переламали історію цю, переламали хід, і зараз вони йдуть на зменшення кількості. Я шукаю якийсь позитив.
Ну, дивіться, позитив полягає в тому, що у них фактично, от то, що ми з вами говорили, Путін іде ва-банк в плані того, що от скільки є наявних сил, стільки він буде давити, а потім він, скоріш за все, буде намагатися оголосити закінчення СВО для того, щоб знову ж таки примушувати нас до перемовного процесу. Це перший момент. І другий момент, він, ну, принаймні в Генштабі Російської Федерації, розуміють, що кожен тиждень підсилює наші можливості в плані надходження техніки, озброєння і боєприпасів.
Зброя. Зброя.
Ну от зараз прийде в першу декаду червня ми отримуємо півмільйона 180 тисяч. Перша партія, а далі там до півмільйона боєприпасів, до кінця року півмільйона. 180 тисяч боєприпасів. Це означає, що артилерія знов-таки збільшить ліміти застосування. А наша артилерія гарніше працює, ніж російська. От. І контрбатарейну боротьбу, подивіться, ми 30-40 до 50 артсистем на добу знищуємо. Путіну стволів вже не вистачає. Вже є бази арсенали, на яких вже нічого не залишилось. Вже брати нема що. Так що вони будуть тиснути до останнього, я так кажу, до останнього солдата свого, а потім вибросять білий флаг і будуть вимагати припинення вогню. І отут, якщо Захід не почне менжуватися і змушувати нас на перемовний процес, отут у нас є шанс на перелом ситуації.
Вони б'ють по Харкову. Дуже сильно б'ють по Харкову, по цивільним об'єктам. Це епіцентр, це друкарня, мільйонне місто. Все рівно, ну там, можливо, зараз мільйону немає людей, але там достатньо багато людей. І це страх.
Ну, Терехов казав, що десь приблизно 850 тисяч в Харкові.
Ну, це величезне місто. Ну, це величезне місто.
Да, величезне. Так воно і по площі яке величезне. До речі, ви згадали епіцентр 19, ще одне тіло дістали з-під завалів.
Так, ми мали.
Да, і сьогодні Клименко оголосив про закінчення розбору завалів. Оцієї рятункової операції. Справа в тому, що Харків став нашою ахілесовою п'ятою. Вони навіть, бачите, переключилися, менше стали там Запоріжжя, Дніпро, вони раніше теж намагалися регулярно обстрілювати. А зараз вони вчепилися в Харків, тому що каби дістають вже і до Харкова.
Ну, але з іншого боку, Олеже Володимировичу, але зараз ми почули Макрона, який пояснив, що ми можемо бити по їхнім базам, по тому, звідки вони летять, це...
Але є... Так. Ну, тут, дивіться, тут трошки ситуація, це політичні заяви і позиції. Повірте, всі будуть дивитися на Джо Байдена. От поки Джо Байден не вийде і не скаже, що так, потім вже нікого, не треба буде нікому нічого казати. Всі скажуть, ага, Байден сказав так, значить так. Дивіться, як Шольц вітієвато, так, я таке слово застосую, відповів на Макрон, розповідав, що так, можна бити, там все гаразд. А Шольц сказав, що ну так, можна по військових об'єктах, але з урахуванням побажань постачальників. А ми ж розуміємо, яке буде побажання. Ну, хлопці, ліпше не трогайте. Тим більше, бачите, як Путін відреагував. Для нього боляче, він дуже боїться, що ми почнемо західною зброєю бити по російській території. Він в Узбекистані під час прес-конференції Столтенбергу він відповів, він сказав, що він фактично пригрозив Європі ударами по цивільному населенню. Він сказав, що в Європі існує, треба пам'ятати, що, ну, по-перше, він продемонстрував повне незнання, як готується ракета Storm Shadow до пуску, хто і де закладає координати і маршрут цієї ракети. Це готується на аеродромі безпосередньо нашими фахівцями перед заряджанням цієї ракети, перед вивішуванням її на літак. От. А він сказав, що там начебто британські фахівці цю ракету обслуговують і наших навіть не підпускають до неї.
Не, ну він так сказав, тому що він так хотів би додумати, він так постійно говорить.
От. І да, він так хотів, да, він хотів основу підвести під свою фразу, що не забувайте, що в Європі є маленькі страни, де дуже щільно проживає цивільне населення. Тобто він фактично, ну, як в 2014 році він сказав, а ми ж поставимо спереду жінок і дітей, а самі станемо позаду і подивимося, як вони будуть стріляти у свої. Те ж саме тут, пряма загроза ударів по цивільному населенню в країнах, європейських країн. Це говорить про те, що він дуже сильно боїться. От. Но я думаю, що, можливо, деякі окремі види озброєння, які належать, дійсно належать, ну, Польща, да, дозволила, у них є системи КРАБ, САУ КРАБ. Ми можемо крабами бити, так? Ну, правда, якщо снаряди не американські до крабу, а польські. Чи, допустим, шведськими арчерами, так, можемо бити. Но, допустимо, Хаймарс ми не можемо бити, а Атакамс теж не можемо бити. Тут дуже, дуже така ситуація. Я думаю, що просто країни висловлюють свою політичну позицію стосовно цього, даючи Білому дому можливість усвідомити, що більшість все ж таки за те, щоб застосовувати. А от що скаже Білий дом, от тут величезне питання.
Дякую вам дуже, Олеже Володимировичу, дякую вам дуже за змістовну бесіду. Як завжди, дуже приємно з вами поспілкуватися, дуже глибоко ви оцінюєте ситуацію.
Будь ласка.
Я впевнений, що ми ще неодноразово будемо з вами спілкуватися. Вам тихої, спокійної ночі. Ну і будемо сподіватися, що плацдарми будуть розширятися, українські плацдарми будуть розширятися.
Навзаєм.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.